Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми пограємо Block Strike. У мене новий, як у мене я купив новий сведер за вісімдесят біткоїнів. Я грав в кейсах безплатних і виграв файні такі і зброї. От, у нього теж класний. Хопля. Мене пристрелили. Так. Де ви? Або вони. Я можу пристрелити. Тоді буде не тяжко навіть. Все-таки мене пристрелив. Якісь шість на шістдесят. Не, не встиг. Не встиг прочитати. Які там є. Тепер. Тепер отакий. То сильніший. Щось проходять отакі скини на нього. Граю, граю, а там скини проходять. Ну, такі діла. Ей, куди він полетів? Ні, все-таки він має круче пістолет. Ну, чим я гірше пістолета? Є. У мене багато скінів. Опля, мене стрільнули з ов, як то воно називається? Ов. Десь так називається. Люблю ці два пістолети. Так, я вже отримав якийсь новий. Опа, левелвер. Обожнюю того пістолет. Так. Пам'ятаю, як я був нубом, а тепер я такий про. Я теж хтось грає з левелвера. Але я з жовтого, як білого простого. Все. Все. Червоні виграли. А ми програли. Отже, за синіх. Так. Зразу пішли. Хтось включився. Всі грають за... Всі грають за червоного. Чек. Дай мені тебе вбити, і я получу більше пістолет. У нього нубський. Як грати за таких нубських пістолетів? От мене вже такі є скини. Опля. Так, треба отаку. Ах, ти стаха. Снайпер. Назвемо його Вася Снайпер. Може, він у нас таке його справжнє ім'я? Ну.
Ні. Все, я йду на снайперку. Ах ти. У мене такий самий пістолет, він дійшов до такого самого. Тільки в мене він зі скіном, а в нього без. Я маю вже профі. От такий я купив собі ще на курточку. Я відкривав кейси і так докупив її. Ще наклейки встиг плити. Наклейки. Чого я завжди не можу нікого постріляти? Всі за мене всі стріляють. Причому, чого всі такі сильні? А, але самі, самі прото зайшли до нас. М-м-м, мене вже нервують ці червоні. Я хочу, наприклад, когось пристрелити, але той мене не дає. Не дає пристрелити його. Вони вже більше підкричали, о, все нарешті. Один одного пристрелили. Оплям. Угу. Все-таки я про вже. Я не сказав, щоб я такий нуб. Тоді ходив з таким автоматиком. А тепер такий ходжу. Мені ж треба докупити штани і сведер. Буде вже лучший скін. Все, я вбив. Він так був на півсмерті вже. То було легко зробити. Все. Щось я почав точити. Дуже легко. А й мене все-таки пристрелили. А ти навіть не можу зробити собі файні скини. Не знаю, при чому ти зробити, для чого то грати, якщо нема скінів. От я граю зі скіна, то з ними файно. Час, коли ти тако береш, то тільки один. А якщо перезарядка, то вони ховаються. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Треба залізти на снайперку. Вони всі знали, вони все знали для снайперів. Я хочу теж стати снайпером. Тут хтось є? Ні. Тут є дошка. Ліна. Я там хтось є? А саме буде найлегше. О, ловерверх. Одна ловерверх в мене є. Все-таки мені ще треба одного вбити, і буде нова оружка. Завжди, коли ти бачиш двох людей, тоді тобі дають оружку. Спали ми на їхню базу. Ах ти! Я... Моя була ціль. Мене пристрелили. То чому вони такі нуби? Вони не можуть пройти далі? Не серйозно такі нуби. Е, одного пострілу в голову сто урону зразу. Так.
Так. Так. Так. А я без ручки. Ні, так не. Так не добре. Лучше такого не робіть. Неудобно. Таке. Лучше з таким грати, ніж так. Так, ти знаєш, куди цілися. Ні, тут приціл є. Просто зброя не показується. І луку. Люблю охотника грати. Режим і голодні ігри. Все. Мене той сам пристрелив, який був. Тоді на там тій ігрі Гравіті. Ну, Гравіті вже скінчилася ігра. Так, треба одного вбити, того, що я почав вбивати. Треба його добити. Не добивай мою ціль. Не добивай. От не дають мені прокачатися. Ні, вони грають теж зі скінами деякі. Ну все, я поняв, звідки вони лізуть. Ну все, ти... Я зараз тобі нападам. Нападам. Ходи сюди. Хопля. Ні, все-таки. Ні, в нього слабкий пістолет. Що він вже грає? Такими слабкими пістолетами. Тут головне, щоб добратися до самого кручого пістолета. Ну саме тут не круче я вже не доходив, не пам'ятаю. Чи доходив? Опля, в мене саме поки що, поки що саме найкращий. З таких. А ствол? Що ти будеш з тим стволом робити? Та дай в ньому постріляти, ми ПВП робимо. Я вбив. Все-таки ПВП я виграв. Навіть пише, я вбив Макс якось бро. Як там він називається? Червоний Мерк Про, а, то він сам найкращий поки що. То той, що я вбив, то сам найкращий з тих, що грає. Хопля. Я получив такий самий. О, той, що я казав. Дуже класно. Дуже багато урону наносить. Ай, ну, є сюди. Ствольник. Ненавиджу його. Я нікого не можу вбити, бо вони все вбивають. Ненавиджу їх. А перше вони точили, а тепер ми. Ми скоро закінчимо ігру, та й. І так ми скоро закінчимо ігру. Той грає ще з двома пістолетами. Ми зараз програємо. Быстро переключаємося на ТВО команду.
Тут аж занадто багато людей. Все, ми, я виграв. Не хочу гравіті. Следующая карта. Нет, то не та. Ну, дуже синіх. Ну, м, красних. Все однаково, однаково людей. Сюди. Ой, сині почали точити. Щось за сині почали точити. Все, мені попався той пістолет. Фух. Зайду на, сві- е, на сервер Gravity. Так. Що таке? А заробив непогані гроші. Gravity, де Gravity? Ні, не Gravity. Ні, як же. Гонка оружейний і Gravity. Мені друг казав, щоб я зняв з нього, але вже нема світів. Так, значить. Гонка оружейний і Gravity. дванадцять чоловік. Ну і паролів не буде. М, Бо як не грає з другами. Хіба можна зіграти. Якщо хочете, то зіграємо. Але треба буде качати іншу програму. Щось на цього не буду чути звук, як і мій друг говорить. Взагалі, може, і як я говорю. То лучше скачати ту програму, яка і іншу. Так, все, я застрибну сюди. Ну все, всім ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте. Хіба хтось підключився? Ти серйозно? То гонка вооружейна. Все. Ай. Все, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім.